Під обстрілами вони сапають городи, пораються по господарству і доглядають худобу. Так живуть у селі Приморське на Запоріжжі. Цей населений пункт ворог обстрілює постійно. Найчастіше гатить дронами і артилерією. Багато місцевих жителів виїхали. Утім, чимало залишилося. Про життя за кілька кілометрів від лінії фронту. Дивіться далі.
Ось це дрон. Обломки, оце все.
Це дрон, так?
Да.
Уламки російського безпілотника Любов назбирала на власному подвір'ї. Каже, ворожа пташка прилетіла у Приморське цієї весни і накоїла чимало лиха. Найбільше постраждав брат жінки Володимир. Під час вибуху чоловік саме був на вулиці.
Мене звалило, воно осколки воно в мене, як муху. В вухах звенить, я кричу: "Льоба, не пойму, що таке, пилюще тут". І ось у ногу ранило, чи стекло, чи що воно.
Вибухом пошкодило оселю та прибудови на подвір'ї.
Побито все, упав коридор повністю і побив кришу. Криша була эта, воно під етого криші, і тут не було криші, повиривало всі двері в хаті, тут і ось нема дверей, везде повиривало. Це вже шифера ото трошки люди дали, так прикрили.
Удар був такої сили, що навіть криниця підскочила. І тепер її теж треба ремонтувати, каже Любов. Втім, попри небезпеку, виїжджати з села жінка не збирається. Не може покинути напризволяще оцих рогатих помічниць – корів Марту та Берізку.
Нікуди не хочеться виїжджати.
У рідному селі залишається і пані Людмила. Її хата теж побита ворожими снарядами. У спальні тепер діра замість стінки. Сама господиня того ранку дивом не постраждала, бо вчасно пішла з дому.
А я завжди думала, що у нас хороший добротний дом. І думала, що ніколи він не так повредиться, тому що бетонні стіни, і шлакоблок, і кирпич.
Після того обстрілу жінка назбирала біля хати миску уламків від ворожих снарядів.
Буде летіти з силою.
Та я не кажу, якщо навіть отакий кусочок буде летіти і попаде в людину, якийсь тулуб, то все.
Поріже сразу.
Від російських снарядів та дронів жителі прифронтового села намагаються ховатися в будинках між двома стінами або в саморобних укриттях, на які перетворили власні підвали та льохи. Фіксувати наслідки обстрілів після кожного удару виїжджають поліцейські. Кажуть, по Приморському росіяни б'ють постійно, здебільшого дронами та різнокаліберною артилерією.
Іноді працює танк, який, на мою думку, найстрашніша зброя, тому що практично не чути виходу, і через секунду-дві відразу вже приход. Бувають, росіяни б'ють на протязі Декілька годин в хаотичному порядку, тому коли люди там виходять з укриттів, вже повідомляють оператору 102.
Нині у Приморському мешкає понад 3 тисячі людей, є й родини з дітьми. Поліцейські вмовляють селян виїжджати та допомагають з евакуацією. Втім, дехто виїхав і знову повернувся додому.
А я інвалід, я виїхала на зиму, бо ну, з отопленням проблема в мене там котел хоч.
А от зараз повернулися?
Так.
А чому ви повернулися?
А тому що кумів жила, там сім'я, і то вони мене прийняли на зиму, 5 місяців їх було з половиною.
Коли у селі тиша, місцеві жителі пораються по господарству, доглядають за худобою та збирають перші врожаї на городах і в садках.
Перші ягоди, да?
Тут майже на кожному подвір'ї вирощують власні овочі та фрукти. Втім, і городиною займатися стало складніше, кажуть у Приморському. Після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС та знищили водосховище, у селі почалися проблеми з водою. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.